Всім привіт! До вашої уваги лот. Це будиночки для птахів та бджілок. Це лот з уцінкою через невеличкі потертості. У лоті представлені такі моделі будинків для бджіл в двох кольорах. Вони дерев'яні, з різними такими отворами. Ззаді є така штука, чіпляти її десь можна. Вони повністю з натурального дерева. Можете побачити тут дефекти невеличкі. Також такі шпаківні. Так вони виглядають. Вони також в двох кольорах. Теж з натурального дерева. Їх зручно чіпляти. І в такому кольорі є. В лоті таких 23 одиниці всього. Собівартість однієї буде 93 гривні, а вартість лоту 2150. Цей лот вже зараз можна замовляти у наших менеджерів або на сайті. А щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube канали та Viber канали, ставте вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!